15 червня 2016 року відбувся круглий стіл, організований службою автомобільних доріг у Київській області, на якому були присутні керівництво служби, представники підрядних організацій та представники новоствореної громадської ради при Київоблавтодорі. Не є таємницею, що питання стану доріг – найболючіша тема для кожного автомобіліста-українця, який щодня намагається вчасно приїхати на робоче місце, а потім цілим та неушкодженим повернутися додому увечері. Внаслідок майже повної закритості для громадськості та преси механізмів фінансування ремонту та будівництва нових шляхів на державному рівні за часів попередньої влади, серед громадян сформувалося негативне відношення не тільки до керівників служби автомобільних доріг, а й взагалі до рядових працівників-дорожників, які таке ставлення до себе не заслуговують. Сьогоднішня зустріч, започаткована службою автомобільних доріг у Київській області, це перша спроба у спосіб відкритого публічного діалогу прозоро розібратися в ситуації та розвіяти деякі міфи. Голова громадської ради Олександр Лавренюк за круглим столом розпочав діалог з конкретних питань до держпосадовців автодору.
Людей і насамперед громадськість цікавлять прості питання, абсолютно прості. Їх не цікавить, чому виділяється стільки-то коштів чи не стільки-то. Їх не цікавить там технічні складові цих питань. Їх цікавить саме прості наземні питання. Це чому робиться дорога тут, а не там, чому ми не можемо відмовитись від ямковості, як проходять тендера. Це абсолютно ті речі, які абсолютно земні. Да? Ми, кожен з вас, їдучи вже з роботи додому, ми стаємо тими самими учасниками дорожнього руху і користуємося тими ж дорогами, які ми і створюємо наразі.
Унікальне розташування нашої країни на перехресті найважливіших шляхів між Сходом та Заходом – одне з джерел наповнення бюджету за рахунок транзитного вантажоперевезення, яке повинно приносити стабільний дохід не тільки сьогодні, але й майбутнім поколінням українців. Недофінансування в цьому питанні рівнозначно нанесенню прямої шкоди державі. Міжнародні перевізники дуже боляче реагують на те, що їх вантажі вчасно не поступають до споживачів і майже одразу перенаправляють потоки через країни-сусіди.
Недофінансування дорожньої галузі і недоремонти, які передбачені класифікаторами, складають близько 90% від загальної мережі автомобільних доріг не тільки Київської області, а й всієї України в цілому. При мережі автомобільних доріг в Київській області близько 8615 кілометрів. На сьогоднішній день Фінансується в мінімальній потребі близько 20-25%.
Коли нам у пресі озвучують витрати на дорожню проблематику у вигляді сум з багатьма нулями, і ці суми на перший погляд здаються величезними, то потрібно розуміти справжній масштаб реальних витрат на ремонт чи будівництво хоча б одного кілометру дороги, який пересічний водій пролітає на авто менш ніж за хвилину.
По сути, стоимость всего дорожного покрытия в разы превышает все стоимости грузовиков, автомобилей, заводов.
Ремонт із залученням багатьох підприємств-підрядників тільки одного кілометрового відрізку дороги створює додатково велику кількість робочих місць. Правда, на жаль, середня заробітна платня робітника автодору залишається в 3 тисячі гривень, а це майже ніщо в сучасних реаліях. Ось чому учасники круглого столу торкнулися проблеми невчасних виплат заробітних плат працівникам-дорожникам.
Зарплата достаточно низкая для инженерного состава, там, в пределах там, 3000 гривен. И это, наверное, один из самых болезненных моментов.
Фахівці під час круглого столу наголосили, що існує пряма залежність безпеки та життя учасників дорожнього руху від належного та своєчасного фінансування ремонтних робіт автодорівцями. Однак, і власне саме водії інколи ведуть себе як некультурні, неосвічені люди, свідомо або несвідомо байдужі не тільки до безпеки інших, але й до власного життя, що теж, врешті-решт, призводить до аварій та збільшення витрат на обслуговування та ремонт доріг.
Коли нас перевіряють органи КРУ, то вони говорять, що у вас постійно йдуть приписки, тому що в нас, ми вже сьогодні європейська країна, і в нас на дорогах не смітять. І в нас все ті об'єми, які ви покажете по прибиранню сміття, це чисто ваші приписки. То я хочу наголосити ще раз про те, що саме звернути увагу саме на те, що культура наших водіїв, культура наших користувачів автомобільними дорогами – це є основне, і повага до дорожників – це якби те, що ми вимагаємо до себе.
Щоб роз'яснити кожному, як саме згідно з законодавством України відбувається фінансування будівництва та ремонту наших доріг, ми звернулися за поясненнями до учасника круглого столу, заступника начальника з експлуатаційного управління доріг Олега Слободяна.
Для можливості належної експлуатації та ремонтів автошляхів Київської області Служби автомобільних доріг проводяться тендерні процедури. На підставі тендерних процедур визначаються підрядники, які експлуатують на протязі року автомобільні шляхи Київщини. На сьогоднішній день вже проведені тендерні процедури, які були проведені в кінці 2015 року і визначені підрядні організації.
Звісно, питання проведення відкритих тендерів, контролю за фінансовими потоками, комфорту автомобільного руху Київської області, покращення автошляхів з урахуванням ініціативи пересічних автомобілістів не можуть бути успішними без відкритого діалогу між державою та всіма учасниками дорожнього руху.
По результатам сьогоднішнього круглого столу ми спільно зі службою, з працівниками служби, з нашою громадською радою при службі Змінимо ставлення людей до самої служби. Для цього в нас є дуже багато кроків. Ми станемо публічними, ми будемо висвітлювати всі ті заходи, які відбуваються на службі, всі ті тендерні моменти. Тобто на сьогоднішній день це буде відкрита вся інформація, ми будемо доносити її до людей і будемо максимально людям роз'яснювати ті роботи, які сьогодні робляться, для того, щоб люди розуміли, що служба автомобільних доріг Київської області є відкритою організацією, і що вони сьогодні відкриті до спілкування, до діалогу, до рекомендацій, і ми станемо такими мощними посередниками між громадою і службою.
Наприкінці заходу учасники круглого столу намітили спільний план дій з висвітлення проблематики серед усіх верств населення на майбутнє. Разом відпрацювали наступні заходи та прийшли до висновку і надалі інформувати громадськість про діяльність служби автомобільних доріг в Київській області та громадської організації.
Абсолютно задоволений сьогоднішньою розмовою. Абсолютно в якому плані? В плані тому, що в нас є прямий діалог, в нас є прямий контакт. Я надіюсь, що нас почули. Нас почули, прийняли до уваги те, що громадськість – це однозначно та складова частина, яка буде приймати участь у всіх процесах, перед якою потрібно відповідати і до якої потрібно доносити ту чи іншу інформацію. Наразі контакт з керівництвом служби досить непоганий, і я думаю, він буде результативний. І я бачу, що їм також це потрібно, і їм також хочеться, щоб думали про дорожника трошки інакше.